Добрий день. Разом з посівом ми стараємось поповнювати свій інструмент для роботи. На даний момент ми придбали ручний розсадопосадочний пристрій. О, називається кальмар. Але хочу сказати ще, що у нас вже був садовод за три роки. Досить непоганий і хорошо працює. Але він один у сезон не справляється, бо розсади дуже багато садить. То ми вирішили придбати, поки є час, бо в сезон нема коли цим займатися. Вирішили придбати ще один. Це вже український виробник. Він трошки, ну, трошки іначий, але я думаю, що нічим не хужий, може ще й кращий. Такий досить непогано смотриться. Але побачимо в роботі його, як він. Ну, так зроблений, якість непогана, хороша якість. Я думаю, що і працювати не буде непогано. Ручка в нього, бачу, краща, більш крепша, ніж у польського садовода. А в роботі побачимо, як він буде. Думаю, що буде теж витримувати. Той працював вже три сезони і нормально сохранився. Ну, цей по якості теж непоганий. Такий, це його паспорт. В інструкції написано, що він може за день висадити пів гектара, то й до гектара. Ну, це якщо сили хватить, звісно. Ну, якість непогана. Це вже український виробник. Ціна у нього у два рази дешевша, ніж у садовода, який е, у мене вже три роки, три сезони працює. Але я думаю, що Цей буде нічим не хужий, а то ще може й кращий. Це одне ми придбали. І ще друге придбали ще оприскувача. То що в мене вже старенький оприскувач, я ним тільки на підкормлюю капельній ленті. О, він в мене працював як підкормлювач. О, але щось почав барахлити, не подавати раствор. В лі- в систему не перестав подавати. О, придбав я нового. Форте. Чого форте? Бо форте в мене був. То, ну, запчасті яка треба буде, то я такого самого і придбав, щоб. О, ну, досить непоганий. Якість непогана, але побачимо, як він по... буде працювати, бо цей відпрацював у мене вісім років. Бездоганно. А цей побачимо. Але до нього всяких прибамбосів чимало дають. Разні ці форсуночки. Я думаю, що повинен працювати. Мені для підкормки він потрібен, але може треба буде то і, і покропити можна буде, бо я працюю другим оприскувачем. Ну, він той, такий сам непоганий, хороший, але що в нього не шістнадцять літрів, як тут пишуть, а чотирнадцять літрів. Бо я переміряв. І розводить препарат, то смотря які препарати, можна там нічого не, нічого такого складного, а деякі то треба точніше, щоб була. Через що я трошки не довіряю. Ну, по літражу в нього менше. А в форте то шістнадцять є. Так що готуємося потихеньку, купляємо інструменти, щоб потім у сезон не було проблем. Оце такі справи. Ну все, до побачення.